Проведення державної атестації навчальних закладів області на 2012, 16, 2017, 22 роки. З вчорашнього дня розпочалася державна атестація Новодрачинецького загальноосвітнього навчального закладу. Зараз Тетяна Денисівна проведе відкриту публічну презентацію, тобто прозвітує про роботу навчального закладу за певний період, а потім я ознайомлю вас з наказом відділу освіти про проведення державної атестації і коротко з тими питаннями, які будуть вивчатися упродовж періоду державної атестації навчального закладу.
Так. Отже, я постараюся коротенько підсумувати на діяльність нашого закладу за трьохрічний період. Навчальний заклад складається із чотирьох корпусів і розташований у пристосованих приміщеннях. Загальна площа 1064 метри квадратних. Стан збереження приміщень задовільний. Будівля і приміщення в цілому відповідають державним санітарним нормам облаштування та утримання загальноосвітніх навчальних закладів. Територія школи має упорядкований естетичний вигляд. Акт на право постійного користування земельною ділянкою відсутній. Сільська рада знає про це, ми неодноразово зверталися, і сільський голова запевнив, як тільки будуть кошти, це питання в нього на контролі. Новодрачинецький ЗНЗ здійснює свою діяльність відповідно до нормативних документів. Для забезпечення навчально-виховного процесу у закладі облаштовано класні кімнати для учнів перших-дев'ятих класів, кабінет директора, методичний кабінет, кабінет біології, хімії та інформатики, бібліотека, спортивна кімната, кімната українознавства, мистецька кімната, також їдальня на 30 посадочних місць. У навчальному закладі облаштовано один комп'ютерний клас із кількістю 6 комп'ютерів, один у кабінеті директора і один у методичному кабінеті. Відрадно відзначити той факт, що на минулому тижні було під'єднано Wi-Fi і повністю центральний корпус має доступ безперешкодний до мережі інтернет. На даний момент розпочато роботи для того, щоб під'єднати до мережі інтернет кабінет інформатики, що дасть в свою чергу змогу повністю якісно забезпечити, виконувати навчальну програму з інформатики.
Виокремила цілий ряд завдань школи, але я їх зараз зачитувати не буду. Так, ну, основне – це якісна освіта. Аналізуючи учнівський контингент, хочу зазначити, що педагогічний колектив, адміністрація закладу докладає всіх зусиль, щоб зберегти шкільну мережу. Зараз у школі навчається 46 учнів. За останній зазвітний період можете побачити, що істотних змін не відбулося, але приємно відзначити той факт, що з наступного навчального року спостерігається збільшення мережі. Якщо все буде добре, то з наступного року у нас буде 53 учні. Педагогічний колектив укомплектований повністю педагогічними кадрами. У нас є 16 педагогічних працівників, з них двоє працюють за сумісництвом. Освіта. 11 педагогів мають вищу освіту, 5 середню спеціальну. Вчитель початкових класів здобуває вищу освіту. Кваліфікаційна категорія. У закладі працює 2 спеціалісти вищої категорії, 1 спеціаліст першої категорії, 5 спеціалістів другої категорії, троє спеціалістів, двоє дев'ятий тарифний розряд і троє восьмий тарифний розряд. Хочу зазначити, що за останні 5 років відбулося значне омолодження педагогічного колективу. Заклад поповнився 6 молодими педагогами, тому це зараз ми прослідкуємо у педагогічному стажі. 8 педагогів мають педстаж від 3 до 10, 4 від 10 до 20, троє від 20 до 30 років і один педагог понад 30 років. Серед 16 працівників двоє мають педагогічне звання, один старший вчитель і один вчитель-методист. Так. Наступне, на чому хочу зупинитися, на методичній роботі. Методична робота у закладі розглядається як цілісна система підвищення науково-теоретичного і загальнокультурного рівня вчителя, психолого-педагогічної підготовки і професійної майстерності педагогів. Робота планується в тісній співпраці директора і керівників методичних об'єднань. У 2016-2017 році заклад продовжує працювати над такою науково-методичною проблемою – розвиток творчого потенціалу вчителів та учнів шляхом впровадження інноваційних технологій у навчально-виховний процес. На протязі останніх 3 років працювали такі методичні підструктури, як педагогічна рада, методична рада, шкільні методичні об'єднання та школа молодого вчителя.
Так. На базі закладу було проведено за звітний період районне методичне об'єднання вчителів природознавства з теми «Шляхи формування творчих компетентностей на уроках природознавства». На даному слайді ви можете прослідкувати, які форми методичної роботи є у нас у школі. Це постійно діючі колективні форми роботи, це шкільні методичні об'єднання. У нас працює у цьому навчальному році 4 методичні об'єднання, 3 предметні та одне класних керівників, а також індивідуальні форми роботи, які зображені. Цінним у науково-методичній роботі вчителів закладу є орієнтація педагогів на творчість, на організацію дослідницької, науково-пошукової роботи, на пошуки більш досконалих педагогічних технологій. Адміністрація школи постійно вивчала процес самоосвіти вчителів. На оперативних методичних нарадах дирекція знайомила педагогів із одержаними директивними вказівками, методичними листами Міністерства освіти та підпорядкованих йому відомств. Належна робота здійснювалася у напрямку підвищення фахової майстерності учителя шляхом курсової перепідготовки та атестації. На слайді відображено кількість педагогічних працівників. Можна зазначити, що 100% педагогічних працівників вчасно пройшли курси підвищення кваліфікації і план курсової перепідготовки виконано в повній мірі. Атестація педагогічних працівників також є умовою для зростання педмайстерності вчителя, і перспективний план атестації також за звітний період виконаний. Усіх учителів за наслідками їхньої роботи дирекція заохочує морально, представляючи до нагородження грамотами різних рівнів. Також на слайді представлено за звітний період кількість нагороджених. Одним із мотиваційних стимулів до роботи є участь педагогів у фахових конкурсах. Також можна відзначити, що протягом трьох останніх років переможцем районного етапу «Класний керівник року» була вчитель української мови та літератури Юсип Валентина Іванівна, класний керівник 9 класу. За звітний період участь у конкурсі «Вчитель року» педагоги не брали, але відрадно відзначити, що є бажаючі взяти участь у цьому навчальному році у номінації «Початкові класи». На належному рівні проводиться робота з обдарованими учнями. На слайді зображено участь у конкурсах районного та обласного рівня за минулий навчальний рік. Слід зазначити, що незважаючи на те, що маленька кількість учнів 46, але ми маємо 14 призових місць. Я рахую, що це досить непогані здобутки, і ми взяли участь у більшості конкурсах.
Єдине, що б хотілося покращення, це результативність роботи у олімпіадах, тому що учасниками наші діти є, а от над цим нам ще треба попрацювати, над результативністю. <clears throat> Також одним із важливих факторів внутрішнього шкільного контролю школи було здійснення рівня моніторингу як по класах, так і по предметах. Рівень навчальних досягнень учнів відображено у річному плані в вступній частині. Є виведено середній бал по предметах та по класах. Ну і на слайді представлена інформація про кількість нагороджених похвальними листами. Як можемо побачити, що найбільша кількість припала на 2014-2015 навчальний рік. І ще спостерігається така тенденція, що більша кількість нагороджених є учнями початкової школи. При переході до старшої школи, на жаль, десь губиться той інтерес, чи стає важче навчання. Так. Наступне. У Новодрачинецькому ЗНЗ виховна робота проводиться систематично, згідно річного плану та плану роботи класних керівників і спрямована на виконання завдань, які є у нормативних документах. Слід зазначити, що починаючи з 2011 року вся виховна робота проводилася відповідно до основних орієнтирів виховання і спрямована була за такими напрямками: ціннісне ставлення до суспільства і держави, ціннісне ставлення до праці, ціннісне ставлення до природи, ціннісне ставлення до культури і мистецтва, ціннісне ставлення до сім'ї, родини, людей, ціннісне ставлення до себе. Виховна робота здійснюється за такими напрямками: соціальний захист, розвиток учнівського самоврядування, такі напрямки, як правове, превентивне, трудове, екологічне, національно-патріотичне, художньо-естетичне, морально-етичне, родинне та формування здорового способу життя. Незмінним помічником у педагогічного колективу є учнівське самоврядування, яке є способом організації життя дітей, залучення учнів до планування, організації, контролю та підведення підсумків їх навчальної, трудової, суспільно корисної діяльності. У Новодрачинецькому ЗНЗ працюють такі комісії: комісія освіти, комісія преси та інформації, комісія культури та дозвілля, спорту, здорового способу життя, комісія захисту прав учнів, Комісія по роботі з початковими класами, і з цього навчального року працює комісія національно-патріотичного виховання. Представники учнівського самоврядування постійно беруть участь у різних заходах. Я хотіла би лише виокремити наступний захист: робота учнівського самоврядування у рамках акцій на підтримку української армії та учасників АТО. І, користуючись нагодою, хочу подякувати батькам, які постійно відгукуються і надають нам допомогу. На слайді висвітлено інформацію і хотіла б прокоментувати фото, воно, яке є на слайді.